Моя знайома якось каже: пастор, трагедія в сім'ї. Питаю, що сталося? З чоловіком посварилися, а кажу, а чому? Каже, прокинулася і не встигла прийняти рішення бути мудрою дружиною. Представляєте, яка класна формулювання? Ось так. День почався, а рішення не прийняла. І поїхали, як то називається. Сьогодні є така модна тема, як кажуть жінки, а за що його взагалі поважати? Ну, і логічно звучить, до речі. Мовляв, покажи результат, тоді поважатиму. Ось така логіка. І правда в цьому є. Чоловіки, ми маємо зростати, працювати над собою, ставати кращими, як то кажуть, кожен день покращена версія себе у нас має бути. Але друга правда, яким би він, чоловік, не був, завжди е, захочеться ще покращеного варіанту. Тобто вчорашній кращий варіант сьогодні вже не зачот. І правда в тому, що нема кінцівки для покращень. А, бажання у жінки будуть розгойдуватися, а чоловік не вгамує їх. Тому головна причина поваги, послухайте, жінки, не заслуги, а послух Богові. Біблія каже принципово, дружини, поважайте своїх чоловіків. Не коли заслужив, не коли ідеальний, а просто поважайте. І взагалі, якщо повага – це заслуга, навіщо Бог дає заповідь в Біблії? Бо якщо повага, то тільки за заслуги буде, тоді і любов стане за заслуги. А це як так взагалі? Любов також заслужити треба буде? Бо ти, типа, зробила, він тебе любить, а не зробила, він тебе вже не любить. Так? Ти хочеш, щоб було. Ви ж не хочете такої любові. Це ж бартер, а не любов. Жінки хочуть любов, ну, логічно, біблійну, безумовну, жертовну і навіть односторонню. Не за щось, а попри все. Уяви собі ілюстрацію таку, дружини. Якби з вами поступали як з собаками, як з пуделем. Зробив трюк, люблю тебе, на тобі смаколики. Не зробив трюк, без смаколиків. Ти ж так не хочеш. І ми розуміємо, це взагалі неправильно і нелогічно, і не по-біблійному. Повага – це рішення, а не емоція. Її приймать має дружина щодня, так само, як і любов – це рішення, а не емоції. Чоловік має приймати її щодня. По-друге, повага не виправдовує гріх, але створює атмосферу росту. І третій момент. Коли жінка поважає, чоловік почне розквітати. Ось моя дружина прийшла, красуня. І питання я маю собі задати. Я живу взагалі по Біблії чи на основі емоцій? Бо коли ти вирішуєш поважати, ти виграєш. І якщо сьогодні не встигла прийняти рішення поважати, то зроби це зараз уже.
Амінь.